Ну так, коротше, він мене бив із-за того, що я просто не могла нормальну піцу замовити в третій ночі.
Та то вообще якась жесть.
Да, ой, чекай, він дзвонить. Алло, коханий. Що сталося, коханий?
Приготую їсти, я сьогодні буду раніше.
А ти в якій приїдеш?
Не знаю. Напевно, що зараз.
Добре. Папа. Веля, Веля, давай, будь ласка, йди, він скоро буде.
Блін.
Пішли.
Все, давай, удачі тобі.
Па-па. Дякую. Зустрінемося, може, потім. Па-па. Па.
Па-па.
Так, треба щось готувати швидко. Блін, у мене ж навіть продуктів нема нормальних. Блін, нічого нема такого. Чи він сьогодні тут раніше намилувався? Ладно, приготую м'ясо є. Так, треба швидко приготувати, а то він мене, блін, приб'є. Блін, я не встигну так швидко. Ой, іде. Привіт, Микита, заходь.
Їсти є.
Ну, я ще не встигла, якраз готую.
Блін, нічого не можу зробити.
То я думала, ти будеш пізніше. Господи, ладно, так. Так, все приготувала я щось на швидку руку. Надіюсь, йому буде нормально то поїсти. Трохи м'ясо забрати. Іди їж.
Зараз дай передінусь.
Добре, я теж піду передінусь. Або ладно, я вже і так передіта. Ну що, як?
Фу, що це за робота?
То не реготня, я старалась.
Фу, сама це їж.
Не буду я більше то їсти, блін. Наригав туди.
Тепер я йду в ресторан.
Що?
Тут іду я тепер в ресторан. В ресторан, говорю, йду.
Чого це ти йдеш в ресторан і без мене?
Бо там поїм нормально хоча б.
Іди звідси взагалі.
Що ти сказала? Ну,
Ай, ти адекват?
Все, пока. Ти була вдома.
Угу. Боже. Тих доказів не буде, достані треба більше тих доказів. Ладно, викину зараз, то я так старалась, блін. Все, викинула. Зараз Велі позвоню. Алло, Веля, він тільки що прийшов. Просто прийшов на десь хвилин 5, не знаю. Сказав, що моя їжа то риготня, і пішов в ресторан.
Жесть, так він не може сам піти в ресторан.
Не знаю. Ладно, проходь.
Угу.
Так, знову ми тут близько живемо, так що. Так. Тут його комп'ютер, блін, валяється. Так. Він пилісос, тут воно грязно, і ще буде грязно у мене. Ну, пішов. Привіт, Вель. Заходь.
Привіт.
Привіт. Він якийсь неадекватний, він просто сказав, то що?
Да, не прибирай.
Він скаже, то, що тут так грязно, прибирай.
Капець.
Ти сідай поки що на диван.
Мгм, добре, дякую.
Угу, так.
Так, зараз включу телевізор.
Угу, добре. Стоп. Так, ой, чекай, чекай, Микита дзвонить. Алло. Алло, коханий, що сталося?
Алло, ресторан закритий. Я скоро буду вдома.
А коли?
Зараз, я вже біля хати.
Добре. Він вже біля хати.
Що?
Він вже біля хати.
Блін, давай я йду сховаюся і зніму це на камеру.
Добре, йди. Іди за ско... Ось сюди, от сюди, от.
А він мене тут не замітив?
Не замітив. Так. Дай. Привіт.
Привіт. Як тебе прибирала?
Ну, я старалась.
На, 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 на,
Ай, ай, ай! Больно.
на. Все, я пішов.
Боже, що він з тобою зробив?
Не знаю. Больно.
Що я зараз йому капець. На тобі! На! Я вчилася карате 2 роки. На! На! На!
Микиту посадили на 5 років, а дівчата почали жити разом. Кінець.